Всіх вас з миром Божим. Мене звати Ксенія, і я являюся частиною церкви, живої церкви, Слово Боже. І я сама з України. Ну, на даний час я живу і працюю в Польщі. І я запрошую вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко, щоб кожного дня отримувати хліб насущний із Ісусової молитви «Отче наш». Там є такі слова: «Дай нам хліба насущного на кожен день». І ми предлагаємо вам кожного дня получати цей хліб насущний, назідатися, дивитися ролики. Ролики вони йдуть біблійні, з Біблії. <clears throat> І я запрошую вас, давайте будемо разом вивчати основи християнської віри, щоб мати життя, і щоб мати життя з надлишком, ну, зі збитком, щоб мати життя. І щоб кожного дня бути з Господом Богом, з Ісусом Христом, і щоб Його прославляти кожного дня. Так що запрошую вас, підписуйтесь на канали Салтаненка. Силочка буде там.